Як лазівку для втечі з України дехто використовував і культурну дипломатію. І цього тижня Кабмін затвердив нові правила виїзду за кордон для митців та журналістів. Такі можливості потрібні, аби під час війни Україна не зникала зі світової сцени, а українці через культуру могли закликати інші держави світу підтримувати нас. Тож як тепер нашим колегам та діячам культури призовного віку надаватимуть дозвіл на виїзд і хто контролюватиме їхнє повернення додому? Ніна Коломієць розпитала про це у міністра культури та стратегічних комунікацій Миколи Точицького.
Пане міністре, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Поясніть, будь ласка, які причини внесення змін до порядку виїзду військовозобов'язаних журналістів та артистів за кордон?
Раніше не були врегульовані правила тимчасового виїзду для митців та медійників за кордон у період військового стану. Ми це врегулювали для того, щоб уникнути будь-яких зловживань, які подекуди траплялися з тими громадянами, які зобов'язувались повернутися і не повертались. четвертого березня Кабінет міністрів України ухвалив постанову і деталізував правила перетину державного кордону для категорій військовозобов'язаних осіб, які працюють у галузі мистецтва та медіа. Таким чином, станом на сьогодні, буквально пару годин назад, рішення або ж постанова Кабінету міністрів була е, оприлюднена на відповідних е, засобах і набула чинності. Станом на сьогодні ми маємо е, усю необхідну е, правову базу для того, щоб абсолютно в правовий, прозорий спосіб забезпечити е, необхідним листом підтримки з боку міністра культури та стратегічних комунікацій таких митців, діячів мистецтва і культури, а також медійників. Е, повторюю, що це лише лист підтримки з боку міністра культури. Рішення, як і раніше, як і у всіх інших випадках, ухвалюється Державною прикордонною службою України. Важливо, і хотів би, користуючись нагодою, подякувати моїм колегам з уряду, прем'єр-міністру, міністру оборони, міністру внутрішніх справ та керівництву Державної прикордонної служби за розуміння, підтримку. Ми виконали своє зобов'язання, коли говорили про те, що, зупинивши з третього березня надання листа підтримки цій категорії громадян, докладемо максимум зусиль для того, щоб у правовий спосіб вирішити це питання.
За якими критеріями будуть розглядатися заявки і що буде впливати на прийняття рішення щодо ухвалення виїзду за кордон?
Всі критерії чітко виписані у е, постанові, вони з вчорашнього дня знаходяться на сайті Міністерства культури та стратегічних комунікацій. В першу чергу слід мати на увазі, що е, при подачі документів, які розглядатимуться відповідними інституціями Міністерства культури, потрібно мати е, відповідним чином оформлене запрошення, е, документи військового характеру, також, е, звісно, обов'язково вказати мету, ціль, ну і час повернення після такого тимчасового виїзду за кордон. За відповідними напрямами ці питання розглядатимуться, як я вже сказав, відповідними інституціями Міністерства культури. Окрім цього, слід мати на увазі, що для юридичних осіб обов'язковою умовою є наявність статусу критично важливого підприємства для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, воєнний період. Ну а для фізичних осіб обов'язкова реєстрація суб'єкта як фізичної особи-підприємця та провадження професійної діяльності протягом останніх трьох років. Тобто це два основних елементи.
А які механізми передбачені для контролю роботи журналістів і артистів за кордоном, а також для забезпечення їхнього повернення додому в Україну?
Слід зауважити, що для цієї, ця категорія, що регулюється постановою Кабінету Міністрів, є військовозобов'язаним. Основні критерії відповідальності громадянина, який тимчасово виїздить для здійснення своєї професійної діяльності за кордон, є виконання військово-облікового зобов'язання. Тобто, іншими словами, військовозобов'язаний повинен бути свідомий того, що е, і яким чином він несе відповідальність перед е, законом. Другий елемент, звісно, що пишуться ну, особисті письмові зобов'язання громадянина повернутися у встановлений термін. Термін до шістдесяти днів. Ну, а якщо зовсім уже говорити про морально-етичну сторону, то це дійсно усвідомлення людиною своєї відповідальності перед законами держави України.
Дуже дякую за приділений час. Тихого вечора.
Дякую навзаєм.